Всім привіт! Розпочинаємо цикл відеороликів, які були взяті на основному каналі та об'єднані в одне велике відео, оскільки на основному каналі ми отримували багато страйків, тож було вирішено об'єднати ці всі відеоролики і залишити на згадку на резервному каналі. А почнемо ми з Баштанки, події війни в хронологічному порядку.
Скажіть їм пару слов, пожалуйста.
Ну, все ж вдихать, все жив.
Вижив.
His grandfather uh, built
Наступне відео – це результати обстрілів російських окупантів селища міського типу Баштанка. А так виглядала лікарня, котра знаходиться саме в Баштанці, також після обстрілів.
Правда, допомогти. На ширик поставив.
Огляд вибуху. Ух, ніхрена собі.
Диви, осколки тут такі, блядь,
Та осколки були, що там у нас. То. Ні, хрена ся вивернула, а всі мені розказують, що це. Та то слабесенька. Ядрен батон. Ще ж та десь тора, Серега, що треба знайти її. Її же дві не зірвалося в його бомбиці. Так ти подивись, як посікло траву, як пахне сілосом. Ні є себе, ні є себе, ні є себе. Чого?
Парашута вдребезги нема.
Воно, бач, шмат якийсь, хоч спригни туди, як горіла земля. Ах, пахне як. Зайди, я те сфоткаю всередину.
Ой, блядь, диви нахуй.
По, по, цьо, по кругу.
Охренеть.
По кругу. Да, лахнуло хорошо. Це спасибо, що вона впала в цьому.
Хорошо, що це воно тут гахнуло, блядь, а не в баштанку.
Та да, це баштанка була б катастрофа. Заходи. За... О, все. Господин Старостенко, два метри росту.
Це ми тут трошки бахнули, блядь.
<laughs> Трошки бахнули. Гаряча земля, чуєш як? От це другий такий.
Отже, це був цикл відеороликів про Баштанку, Миколаївська область, які були розміщені на нашому основному каналі, але зібрані в одне велике відео та розміщені тепер на резервному каналі. Отже, підтримайте канал лайком та підписочкою. Мені буде дуже приємно. І на згадку ці всі відео, я вважаю, потрібно, щоб залишалися на Ютубі. Всім дякую за перегляд.